Тема відео: Боротьба Риму з Карфагеном за панування у Західному Середземномор'ї. Початок Першої Пунічної війни.
У той час, коли Рим став наймогутнішою державою в Італії, Західне Середземномор'я перебувало під владою Карфагену. Це була колишня фінікійська колонія, яка поступово перетворилася у величезну торговельно-землеробську державу. Карфаген мав власні колонії на острові Сицилія, землі якого він розділив із Сиракузькою державою. Під час війни Риму з Тарентом карфагеняни порушили мирний договір, укладений з Римською державою, і вирішили надати допомогу Таренту. Щоправда, тарентська знать після поразки Піра у війні з Римом вирішила за краще здати місто без бою, і карфагеняни були змушені вибачатися перед Римом. Після цього Рим шукав приводу, щоб розпочати війну проти Карфагену. Незабаром він знайшовся. Захищаючи сицилійське місто Мессану від карфагенян, римляни у 264 році до нашої ери послали на острів свої війська. Так почалася Перша Пунічна війна. Війна називається Пунічною, тому що римляни називали карфагенян пунійцями. Перші успіхи римлян були пов'язані з діями армії на Сицилії. Вони не тільки зняли облогу з Мессани, а й примусили правителя Сиракуз, союзника Карфагену, підкоритися Риму. Карфагеняни, маючи сильніший флот та набагато краще оснащений, намагалися вести війну переважно на морі. Їхній флот постачав усе необхідне для захисту укріплених міст Сицилії, висаджував десант на острів, який дуже дошкуляв римським військам. Для продовження бойових дій римлянам потрібен був власний флот. Рим, зібравши всі кошти своїх союзників, уже через декілька років мав 120 кораблів. Хоча досвід у пунійців був більшим, римляни швидко навчилися воювати на морі. Римляни за допомогою флота нанесли декілька поразок карфагенянам і захопили острів Сардинія та Корсика. Розвиваючи успіх, у 256 році до нашої ери римська армія висадилася на африканському узбережжі, але військо карфагенян розгромило римлян. Бойові дії знову було перенесено на Сицилію. До воєнних невдач додалася ще одна біда. Жорстокий буревій знищив їхній флот. Противники були виснажені тривалою війною. Першими зуміли відновити свої військові сили римляни. Вони обклали найбагатших громадян податками і на ці гроші побудували новий флот, який ущент розгромив морські сили Карфагену. Так, у 241 році до нашої ери Перша Пунічна війна закінчилась перемогою Риму. За умовами мирного договору пунійці мали сплатити римлянам величезну суму – 3200 талантів, близько 84 тонн срібла, повністю звільнити Сицилію та видати полонених римських громадян. Після війни римляни на островах Сардинія та Корсика утворили перші римські провінції, тобто підвладні території, а згодом римською провінцією стала й сама Сицилія.
Похід Ганібала в Італію.
Втративши Сицилію та острови Середземномор'я, Карфаген заснував нові колонії в Іспанії, де за короткий час було збудоване нове місто – Новий Карфаген. Значні золоті та срібні поклади дали можливість відновити колишню могутність держави. Армію очолював син відомого героя Першої Пунічної війни Гамількара Барки Ганібал, який ще в дитинстві разом з братом поклявся батькові помститися могутньому Риму. Ганібал на чолі 60-тисячної армії, маючи 37 бойових слонів, рушив у похід на Італію. Розпочалася Друга Пунічна війна. На шляху до Італії війську потрібно було перейти через Альпійські гори. Перехід був дуже важким. Армія втратила чимало солдат, загинули майже всі слони. Але Ганібал зробив неможливе. Він зміг пройти Альпійські гори, командуючи при цьому розрізненими частинами, які складалися з різних племен Іспанії, Франції, самого Карфагену, найманців, і вторгся у Італію із півночі, хоча вторгнення очікували на півдні. Також Ганібал мав надію підняти на боротьбу з Римом його колишніх ворогів – галів, італіків, греків. В одній із перших битв Ганібал заманив у засідку римське військо на чолі з консулом Гаєм Фламінієм. Після поразки римське військо очолив Фабій Максим. Він діяв розумно, виснажуючи сили Ганібала. Але римляни, які звикли до швидких перемог, за першої ж нагоди обрали консулами прихильників рішучих дій. На чолі об'єднаної армії вони вирушили у похід проти Ганібала. Влітку у 216 році біля містечка Кани противники зустрілися. В армії Ганібала налічувалось 40 тисяч піхоти та 14 тисяч вершників. Не звертаючи уваги на поради більш досвідченого колеги, Теренцій Варон сподівався на перевагу в чисельності і не враховував, що відкрита рівнина дає можливість Ганібалу використовувати перевагу в кінноті. Коли розпочалася битва, римська армія, наступаючи в центрі, дала можливість кінноті Ганібала обійти себе з флангів. Римляни були оточені, майже все військо загинуло. 16 років тривала війна Ганібала в Італії. Він не програв жодного бою, але перемогти Рим не зміг. Після кожної поразки Рим виставляв нову армію, а сподівання Ганібала на воєнну допомогу від місцевих племен не виправдалося. Італіки допомагали йому провіантом, грішми, але воювати відмовлялися. Римські громадяни змінили своє ставлення до Фабія Максима, знову доручивши йому керувати армією. Тепер бойові дії велися не лише в Італії, але й в Іспанії та на Сицилії. Згодом римські війська на чолі з полководцем Публієм Корнелієм Сципіоном висадилися в Африці. Карфагеняни змушені були відкликати Ганібала з Італії для захисту рідного міста. У 202 році до нашої ери у битві під Замами римляни здобули вирішальну перемогу. У цій битві союзником римлян був нумідійський цар. Він послав на допомогу війську Сципіона свою кінноту.
За умовами миру карфагеняни мусили сплатити римлянам 10 тисяч талантів протягом 50 років та віддати весь флот – 500 кораблів, а сам Карфаген позбувався своїх заморських володінь.
Знищення Карфагена.
Після перемоги у Римі виникли суперечки щодо долі захоплених земель. Герой Другої Пунічної війни Публій Корнелій Сципіон Африканський, це прізвисько він отримав за перемогу над Карфагеном, вважав, що далі продовжити війну та перетворювати Карфаген на провінцію Риму не потрібно. Ослаблена карфагенська держава вже не могла загрожувати Риму. Проти нього виступив сенатор Марк Порцій Катон. Цей політик захищав інтереси рабовласницької знаті, яка прагнула збагачення за рахунок продажу в рабство полонених карфагенян. Кожен свій виступ у сенаті Катон завершував фразою «Вважаю, що Карфаген мусить бути зруйнований». Римляни почекали, поки Карфаген виплатить 10 тисяч талантів, а потім оголосили йому війну. Якщо Перша та Друга Пунічні війни були зіткненнями рівних по силі суперників, то Третя Пунічна війна була просто знищенням слабшого. Після трирічної облоги місто було захоплене і зруйноване, а місце, на якому воно стояло, прокляте. Земля була переорана та засіяна сіллю. Римляни хотіли знищити навіть пам'ять про колишнього грізного супротивника. 55 тисяч його жителів були перетворені на рабів. На землях Карфагену було утворено римську провінцію, а саме місто зруйноване. Після перемоги над Карфагеном Рим став наймогутнішою морською державою Середземномор'я, а саме море римляни стали називати внутрішнім або нашим морем.